Що для мене Україна? Це не просто країна на карті, це місце, де я народилась, де звучить моя рідна мова, де живе моя душа. Це мій рідний край. Тут я зробила перший крок, сказала перше слово. Тут росте моя калина, співає соловей і шумить ліс. Це земля, на якій ходили мої предки, і на якій я мрію жити в мирі. Україна – це мама, яка ніжно обіймає мене зранку. Це тато, який бере за руку і веде в школу. Це бабуся, яка пече найсмачніші пиріжки у світі, і дідусь, який розповідає казки про козацьку силу. Україна – це моя школа, де вчуся бути людиною. І друзі, які мріють про щасливе майбутнє. Це мої малюнки з сонцем, прапором і великим серцем. Бо я малюю Україну такою, якою я її відчуваю, світлою, вільною, щасливою. Україна – це люди міцні, добрі, незламні, ті, що будують, навчають, оберігають, і ті, що зараз тримають небо над нами з вірою в серці. Україна – моя батьківщина, моя гордість, мій дім. І найважливіше, що в неї є, це незалежність. Це можливість бути вільними, говорити рідною мовою, навчатись, мріяти, творити. Це право бути собою. Це вишиванка, яку вдягаєш і відчуваєш, як б'ється серце рідної землі. Це прапор, де синє небо обіймає золоте поле. А ще Україна для мене звучить. Вона звучить у кожній пісні, в шелесті трав, у моїй скрипці, що плаче і радіє разом зі мною. Коли я граю, я розповідаю про свій рідний край без слів, про поле, яке колихає вітер, про гори, що торкаються неба, про дітей, що мріють, про мир, який ми чекаємо. Бо музика, як і Україна, живе в моєму серці. Вона ніжна, сильна, справжня, як і наш народ. Україна – це кожен із нас. Це я, це ти, це ми всі разом. І поки звучить моя скрипка, хай звучить моя любов до батьківщини. Україна незалежна, жива, вільна, назавжди.